Сказав Господь своїм учням: «Хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене». Вернулись сімдесят два з радістю, кажучи: «Господи, і біси коряться нам за Твого імени». Він сказав їм: «Я бачив сатану, що наче блискавка впадав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі». В той час Ісус зрадів Святим Духом і промовив: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося». Євангеліє від Луки.
Ісус Христос дав владу своїм учням, щоб вони йшли і проповідували. І коли учні повернулися, в ім'я Ісуса Христа вони творили чуда. Вони щасливі і радісні учителю, навіть біси нам коряться. Сьогодні, у часі цього Великого посту, ми маємо особливу можливість зустрітися з Богом. І ця можливість є через нашу, нашу молитву, особисту зустріч з Богом, але також прийти до джерел оздоровлення та спасіння людини. І ці джерела відкриває нам тайне священства. Бог вибирає людей серед людей і дає їм владу священнодіяти, щоб в Його ім'я вони творили чуда, оздоровляли, скріпляли, навчали, щоб вони підносили з землі до неба. Щаслива людина, яка перебуває у вірі і в покорі, щирому слуханні Божого Слова, бо саме тоді, приступаючи до тайни священства, приступаючи до священика, який має владу благословляти та оздоровляти людину, людина отримує те, чого вона просить. Ті люди, які отримали оздоровлення від учнів, ім'я, яке Господь їх посилав, своє ім'я, вони стали щасливими. Сьогодні кожен з нас теж є запрошений увійти в храм Господній, щоб там стати перед Богом і прийняти дар оздоровлення через руки священика.